І от коли я запитую про розвідку 14-15 року, військові зазвичай кажуть щось типу, ну, в ті часи дроном був я. Тобто людина пішки ходила, дізнавалася, що там взагалі в росіян, в сіру зону, що взагалі можна робити. Коли ви прийшли в розвідку в 14-15 році в Нацгвардію, як вона виглядала? Що ви взагалі робили?
<laughs> Ну, так от правильно, дроном був я. Після того, коли я навчився на БПЛА, то <clears throat> ми трохи користувались, але потім у нас він зазнав авіатрощі, потім ми віддали, і знов дроном був я.
Тобто у вас був один дрон на підрозділ?
На батальйон, да.
На батальйон.
Да.
900 людей.
Ну, тоді не було у нас 900, так.
Десь 500.
І питання в тому, що ось, наприклад, Попасна, коли ми приїхали, то розвідка — це якісь засади, це секрети, це спостережні пости, це якісь, можливо, штурмові дії, коли там були міномети, які виїжджали, завдавали воно ураження і в'їхали, треба було робити на них засади, відслідковувати пересування. Наприклад, в секрет ти виходиш за 500 метрів, як кажуть, в сіру зону, ти зі своїм напарником лягаєш і дивишся там пересування ворога. Тобто ти маскуєшся, ти через себе пропускаєш цього ворога, і вже потім там піхотні підрозділи його знищують. Тобто це оповіщення своїх підрозділів, що ворог підходить, десь там дві людини ховаються. Патрулювання певних сірих зон територій, де <clears throat> ворог ще щось не захопив, ми виїжджали, захоплювали.